Вітаю всіх, 11 червня. Давайте ще трошки прогуляємося. Вже 5 година вечора. У нас, мабуть, дощик збирається, подивимося. Я знімав 7-8, але зараз можна знімати майже кожного дня, бо, бачите, спіреки вже квітують. Пройдемось трошечки троянди. Ну, дивіться, в цьому році оці морози, які були в квітні, 26-го, я казав, сильно травмували троянди, але ну, із всіх троянд у нас випало тільки дві. Всі інші відійшли. Це ось японська троянда. Тут у нас вже такі квітують трояндочки гарні. У нас тут пісок, ну прямо пісок, пісок, пісок. І хтось там вважає, що в піску нічого не може рости. Насправді я вважаю, що ґрунт — це як основа, опора, і в будь-якому ґрунті все може рости. Тільки треба враховувати це лужність, бо кислий або лужний, і коригувати або не коригувати, а підлаштовуватися. Як, наприклад, з лохиною. Я не хочу возитися, тому що там треба кислий ґрунт робити. Це або контейнер там, чи заповнювати. Ну, у нас там є рододендрон, він страждає. Ми зробили тут 200 літрів цього торфу, але все одно. Так що отак у нас в садочку. Да, і тому просто берете, якщо у вас такий не дуже добрий ґрунт, то можна підживлювати. На сьогоднішній день є різні добрива в лінійці. Ну і зазвичай, на жаль, я не знайшов інструкцій у виробників. Трояндочки, бачите, вже ще сильніше квітують. Тобто всі ці агротехніки, якщо робити, то незалежно від ґрунту. А я казав вам, ну пісок у нас, то ось отакий у нас ґрунт. Це пісок. Ось бачите, ось він пісок. Це агротехніку, якщо правильно робити, тобто підживлювати це все, давати всі необхідні макро-мікроелементи і бути таким, дивитися на реакцію рослин, і якщо там щось, то додавати. І тоді у вас все буде квітувати і все буде рости незалежно від вашого ґрунту. Тобто профілактичні обробки Підживлювання і полив. І все буде нормально. На жаль, у нас, я ж казав, вода дуже багато заліза, тому якщо поливати, наприклад, газон, то у вас буде і ржавий газон з такою водою. Ось трояндочки вже квітують, півонії майже відійшли, бо було дуже і дуже спекотно. Тут така жовтенька трояндочка. Ну ось, наприклад, бачите, явно, що рослинці не вистачає води. Ось у нас є ці піптики. Що вона забилась чи що тут? Води немає, зараз перевіримо, що сталося. Ось, може. О, слышите? О, пішов фонтанчик. От. Ну, нехай так попроливається. Потім прийду його закрию, бо, на жаль, оці всі відкладення вони наростають і потім забивають. Ось трояндочка. Теж гарненько у нас трошечки прохолодніше стало, бо ну, це ненормальна температура, я вам чесно скажу. Бо ну, запекалися рослини і це недобре. Навіть деякі квіточки троянд, вони запеклися, не розкрившись. Так що ось Чіпендейл цей теж заквітував. Ну ви бачите, відійшли троянди, бо ми їх підживили під корень, щоб воно стартануло. Ну і плюс дружина все ж таки за ними доглядає, і вона восени їх теж фосфорними добривами, як пахне дуже добре. Ну-ка. Да, всі троянди дуже сильно пахнуть. Вони такі пахучі. Да, дуже класно пахнуть. Ось. Ну і, наприклад, є у нас Amnesty International, вона дуже, дуже її полюбляють, ці оленки і бронзовки. Бачите, зразу її зжирають, бо вона для них смачненька. Не буду я кропити, бо не буду. Нехай їдять, трошки поїдять, понасолоджуються всім цим. Ось така ще трояндочка вже теж пішла. Цю я вам вже показував. Тут дуже гарні теж такі чудернацькі. І ось такі є кольори. Ось такі кольори. Такі кольори. Ну і дуже дивно, я там дивлюсь в соцмережах, люди там показують вже хворі рослини, хворі троянди. Ну, а які у вас очікування, якщо ви нічого не робите для цього? Ну, бо ви, мабуть, надивилися там, які кажуть про якісь там сади який не треба доглядати, що все воно само. Ні, так не буде. Бо багато шкідників, багато хвороб. Ось. Шкідники вон з лісу лізуть постійно. Хвороби теж. Тут зараз жара була, а на цьому тижні вночі буде там менше 10 градусів. Ну і все. І воно піде так. Плюс зараз дуже багато стало гербіцидів. Ось то, що я казав, трошечки попечені квіточки, пожарило їх. Багато зараз гербіцидів, люди не хочуть займатися. Ну ось, теж бачите, явно, що рослина виглядає понурою, як це, тургора немає, чи як воно. Да. Ну, треба трошки його дати. Вода пішла і все. Все, трошки дати. Да, на жаль, оце проблема з поливом. Вирішити її дуже складно. Були там питання, як це зробити. Ну, дивіться, щоб позбавитися заліза, треба його окислити. Тобто це треба зробити велику ємність і бризгальню, щоб воно побризкало і воно в осад випало, і тоді вже поливати. Але у нас це не працює, у нас дуже великі обсяги треба води, тому що тут гектари, треба все це полювати. Навіть якщо ця капельничка, це Night Owl, ось троянда, вона теж гарнюня і пахне дуже добре. Ось бачите, красота. Ну, я за те, що навіть якщо там у тебе там 1000 рослин і 2 літра на годину, це ось 2 куба треба на годину виливати, щоб це працювало. Ось бачите, на жаль, півонії важкі і вони трошки вже поламалися. Не витримує під вагою. Да. Ось так у нас ця калина така чудернацька, бачите, така виросла, не померзла. Да, тут теж всі троянди вижили, будуть квітувати. Деякі просто трошечки сильніше побило, деякі не так сильно. Ось така ситуація. Ще така дивна історія. Так, зараз ми тут підемо. Я не знаю, чому так сталося в цьому році. Помідори от вирощую з розсади, висадив, і вони почомусь стали квітувати тут же. Стали квітувати, хоча це великі, великі помідори, вони дуже великого розміру. Вон помідор вже зав'язався, бачите, я не знаю. Мабуть, стресанули вони.
Тому стали нав'язатися. Ну, обривати не буду, воно в природі так. Якщо воно не витримає, воно просто його скине. Ось тут, бачите, тут так сильно вода бришить. Нехай бришить, все одно заб'ється. Ось тому є така рутина, що треба все це обходити, гуляти і доглядати, щоб всі ці рослинки, які не вистачає води, поливу, треба відкручувати і контролювати. Да, ось тут то, що казав, тут у нас оця, ми всадили нову троянду, але оця наша попередня, вона там, я бачу, пустила від кореня, то вона виживе. Ну, але підстрахувалися, тому що було незрозуміло, чи вижила вона, чи ні. Бо декілька все ж таки, ну, загинули вони. Не витримують таких ось. Ось така трояндочка теж, бачите, гарнюня. Тому обов'язково підживлюйте, нічого в цьому поганого не було. І немає, і не було. Ось жовтенька, це жовта синя клумба, тому тут жовтеньке. Ну, тому що, ну, там хтось каже, ось треба робити цей курник чи бовтанку цю з трави. Тут у нас сосна, отак, бачите, наполовину замерзла, бо ця сосна шеста зона, і чомусь оця половина випала, ми її обрізали. Бо зараз сучасні виробники роблять дуже гарні добрива. І на відмінність від оцих саморобних, ну чому саморобні? Ну зрозумійте, часи такі були, люди не могли собі купити цих добрив, їх не було. Я пам'ятаю, що навіть оці всі для Колорадо, це там ну, по знайомству брали в колгоспах чи десь щось. А зараз, ну, купив і працюй сучасне, без хлору, дуже безпечне, з такою формулою. Зараз вони майже всі продають ці формули. Вони такі стандартні. Там перше це таке, як 13, наприклад, 40-13, де більше фосфору, щоб рослина могла наростити кореневу. Потім, коли вже пішло зростання, то це таке 20-20-20 або 18-18-18. От. А потім вже На другу половину сезону це з мінімальним фосфором, там якийсь там 3, 3,30 50 чи таке. Тобто, щоб калій дати. Ну і плюс, я ж кажу, що дуже важливо дивитися, якщо хлороз, то дайте якесь залізо там в хелатній формі чи під корінь підлити, є там фералін, та багато їх. Якщо там хочете, щоб були вони такі зелененькі, дуже гарні, то це магній треба дати. Ну, там іще хтось дає бор, бо кажуть, що тоді краще воно ці квіточки зав'язуються і все інше. Ну, з бором теж треба дуже бути обережним. Вон які дуже гарні квіточки. Ось так, бачите, які троянди. Да. Але інформації зараз багато, тому все ж таки я рекомендую, якщо хочете мати здорові рослини і щоб вони вас радували, то краще за ними треба доглядати і давати їм все необхідне. Все, отака невеличка прогулянка. Все. Всім гарного здоров'я, бережіть себе. Пока.